П'яні молодики влаштували дебош біля озера Пісочне Шацької громади. Очевидці кажуть, що юнаки побили людей. Відео події нещодавно завірусилося в соціальних мережах. Сам інцидент стався ще в двадцятих числах липня на території одного із готелів. Поліція уже завершує розслідування гучного скандалу. Чим все обернулось? Далі у сюжеті.
Це відео бійки, котра сталася біля озера Пісочне на території одного із готелів. В поліції кажуть, що троє молодиків приїхали до водойми із Ковеля. Усім приблизно по дев'ятнадцять років.
Куда сі дура? Мусорська, б***ь, стоїть за машинами. Іди сюди, Солодун! Ми тебе определим по Шурику, на. Іди сюди!
Якісь обкурені.
Іди в рот, залупа, йди сюди! Чо ти борос? Вийди перед людьми! Давай! Давай вийдем! Давай! Давай вийдем раз на раз, я тебе лишу жизни.
Правоохоронці кажуть, що юнаки були п'яні, поводили себе зухвало в громадському місці з нецензурною лайкою і побили людей. Усе нібито почалося з конфлікту між відпочивальниками.
Сидів один з відвідувачів за столиком, заходив в інший один з компанії цих молодиків, і ніби як один одному показали чи непристойні жести, чи щось сказали, якусь словесну образу. Відповідно, той підійшов і вдарив іншого, який сидів за столом. А вже потім за цього хлопця вступились його батьки. Цей чоловік побив, ну, вдарив, наніс тілесні ушкодження і батькам, потім і працівнику відпочинкового комплексу.
Очевидці кажуть, що юнаки згодом стали втікати. За неофіційною інформацією, вони нібито займаються боксом.
Мабуть, його забив. Він його забив. Боже.
Дихай, дихай, дихай. Все, все, все. Все, все нормально. Не вставай.
Потому що
На місце події приїхали і медики.
О двадцять першій двадцять надійшло звернення з приводу побиття, травма голови. По факту при приїзді бригади було двоє осіб, які постраждали. Перша особа – це з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, забійні садна голови, відмовився від госпіталізації безпосередньо. І ще одна особа з забійною гематомою передньої стінки живота також відмовився від госпіталізації.
Трьох молодиків затримали правоохоронці. Кажуть, була ще й злісна непокора поліцейським. На дебоширів п'ятеро людей написали заяви. Відкрито кримінальне провадження, їм загрожує ув'язнення.
Хуліганство, вчинене групою осіб, Допитані абсолютно всі свідки, очевидці. З дня на день їм трьом планується про оголошення підозри. Можливо, навіть буде перекваліфікація з частини другої на частину третю. Ну, там вже залежно від того, яка це частина, вже і буде вирішуватись потім, що їм загрожуватиме. Позбавлення волі чи терміном до чотирьох років, чи до п'яти. Ну, це вже на розсуд суду. Всі докази свідчать про те, що вони вчиняли ці хуліганські дії.
Самі ж молодики, кажуть правоохоронці, згодом написали зустрічні заяви в поліцію, що їх теж побили. Тож наразі відкрите ще одне кримінальне провадження. Слідчі ще раз перевіряють усі факти. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.